Віртуальна реальність іде до роздрібної торгівлі. А фахівці об'єднують зусилля днями. Вечірка VR People Public Party зібрала професіоналів з VR та рітейлу. Попробували сабрати ком'юніті навколо нашого продукту. Ми работаємо з віртуальною реальністю, і на насправді... Не так много спеціалістів Києві. не так много так просто їх найти, и і от объединить сегодня сьогодні всіх під одним знаменем. Ми вибрали ті практики, які успешными внутри нашей внутрі нашої команди. соответственно, решили поделиться со всей комьюнити здесь в Киеве. Команда Кантар Рітейл із Сіклом працює над створенням рішень віртуальної реальності, які можуть застосовуватися у сфері роздрібної торгівлі та послуг і бути корисними як для бізнесу, так і для їхніх клієнтів. мы создаем 3D модели магазинов или же любых других пространств и позволяем обустроить их с помощью контента, 3D контента, который мы создаем. Туда можно пустить реальных людей с помощью шлемов виртуальной реальности, либо же с помощью больших 8К экранов в стену, где человек действительно ощущает себя, ну, вот, как в IMAX кинотеатр. Інженіринг, архітектура, управління проектами, забезпечення якості продукту. Спікери готові ділитися набутим досвідом і обговорювати найважливіші професійні теми. Я впевнена, що вони можуть бути полізними QA, проєкт менеджерам девелоперам, скоріше всі якщо Просто люди як-то улучшити процеси у себе на проекті. Команда Кантар Рітейл впевнена, що на сьогоднішній день Україна може пишатися не лише розробниками програмного забезпечення на експорт, технологічні продукти в свою чергу.

аутсорс страна, да, и, соответственно, к нам приходят люди как за рабочей силой. Мы хотим изменить эту точку зрения, показать, что здесь есть люди, которые не только могут выполнять поставленные задачи, а могут участвовать непосредственно в формировании стратегии продукта, построении видения и, соответственно, которые могут на себя больше брать ответственности за развитие продукта. Учасники заходу припускають, що технології віртуальної реальності можуть суттєво вплинути на розвиток сфери роздрібної торгівлі та вже в недалекому майбутньому змінити її взаємодію з покупцями. Це не просто використання якоїсь нової технології, яка зараз в тренді Це використання технології на благо північного потребітеля. Якщо ми знаємо про те, Как потребитель действует внутри, например, магазина, мы можем его больше исследовать, мы можем исследовать его поведенческие какие-то модели, делать хорошо не только конечному потребителю, но и бизнесу. Скорее всего, мы придем когда-то к тому моменту, что человеку не нужно будет выходить из дома, и он сможет ходить по магазину. І вибирати товари, які лежать на полках, і тут же вони будуть приїжать ні модами. Технології віртуальної реальності розвиваються шаленими темпами, тож розвивається і професійне ком'юніті. Зрештою, обмін досвідом між фахівцями в цій сфері зможе позитивно відзначитися як на якості технологічних продуктів, так і на іміджі, який вони створюють, і який може поширитися далеко за межами України.